Ливарний цех труїть людей шкідливими викидами. У цьому переконані жителі міста, які вже не вперше збираються біля Точмашу. Саме на території заводу розгорнувся цех, на роботу якого нарікають місцеві мешканці.
Особисто на моє здоров'я це впливає ось як. Коли викидають шлаки, я, наприклад, я сильний алергік. У мене зразу терпне ніс, е, сльозяться очі, я просто не можу перебувати на відкритому повітрі.
Згідно з останніми дослідженнями вчених, токсичною кількістю алюмінію для живого організму стане доза п'ятдесят міліграмів. Він затримує обмін речовин, впливає на нервову та опорно-рухову системи, переконують вчені. А це, у свою чергу, веде до омертвіння деяких клітин мозку, викликає судому в кінцівках і тремтіння голови.
Алюміній вважається токсичним металом, при певних концентраціях якого можуть з'являтися різні хвороби, лейкемії, раки і так далі. Тому треба дивитися, скільки там алюмінію, які концентрації, який вітер, в якому вигляді цей метал. І є певні, певний порядок щодо того, на якій відстані від жилих, від жилої зони можна будувати підприємства.
Довгих вісім місяців переяславчан годували обіцянками встановити захисні фільтри. Потім говорили про припинення робіт із плавки металу. Втім, далі слів справа так і не пішла. Навпаки, з часом риторика виробника різко змінилася.
Якби ви тут поруч жили, як би ви на це реагували?
Ну, я готовий тут е, орендувати будинок і в ньому жити.
З дитиною?
Е, З дитиною, у мене двоє дітей, я стою кожен день, я стою кожен день е, на виробництві, дихаю таким алюмінієм, яким ви собі думаєте, що він шкідливий.
Привозьте. Привозьте сюди. Привозьте сюди. Хай ваші діти подишуть повітрям цим.
І мені сорок років, займаюся спортом.
Дуже приємно.
Натомість мер міста заспокоює, орендатори готові виїхати з Точмашу. Щоправда, не одразу, а після переплавки останньої партії завезеного матеріалу. Це викликає нову хвилю обурення серед містян, адже подібні обіцянки з вуст представників влади лунають не вперше. Майже місяць тому міськрада проголосувала за розірвання договору між заводом та керівником виробництва. Однак переплавку металу так і не припинили. Щоб вгамувати невдоволення містян, мер повторно намагається домовитися із представником орендатора.
До кінця місяця вони уходять, але прописуємо це на, на, на папері. Щоб це не було е, на словах, а було на папері. От. Я зараз е, вже їхній представник созванюється з їхнім самим главним директором. Ми з ним домовляємося на зустріч, я їду на зустріч, а, а ще краще він сюди приїде. То що... І ми підписуємо це, цю угоду. Цю угоду я зразу озвучую її.
Вже вкотре сторони домовилися припинити плавку металу. першого червня обіцяють назавжди закрити шкідливе виробництво. Втім, люди більше не хочуть чекати, а відповідно продовжувати труїти свій організм шкідливими викидами. Тож вирішили самотужки блокувати роботу цеху, допоки його власник не полишить території заводу. Олена Шитлюк, Віталій Кракун, інтернет-канал «Новий погляд».